Після резонансної атаки на Кримське місто та аеродроми Р Ф у міжнародних кабінетах заграли тривожні дзвони. Європа і США вийшли із зверненням до України, яке вразило усіх. Особливо піднявся Трамп яро, який вважав до цього Путіна своїм товаришем. Тож Києву озвучили те, чого не чекав ніхто. Що саме, покажемо далі. А ми вітаємо глядачів і закликаємо ставити вподобайки, підписуватися. Ми починаємо. Удар українських безпілотників по російських авіабазах і стратегічна авіація збільшив ризик ескалації у війні Р Ф проти України. І таку думку висловив спецпредставник США з питань України та Р Ф Кіт Келлог в етері Fox News. Він вважає, що коли під атакою перебуває національна система виживання противника, а саме його ядерна тріада, тоді рівень ризику зростає. Келлог навіть додав, що в цьому питанні неможливо передбачити, як саме відреагує Кремль. Він підкреслив, що це саме те, чого влада США намагається уникнути, оскільки досягнення цієї точки було б небажаним. Келлог погодився з тим, що психологічний вплив спецоперації «Павутина» набагато серйозніший, ніж матеріальні втрати Р Ф, спричинені знищенням бомбардувальників. І він вважає, що українська спецоперація завдала величезної шкоди іміджу Р Ф, показавши, що Україна не збирається здаватися. Україна, по суті, каже, ми теж можемо грати у цю гру, підкреслює американський чиновник. Раніше речниця ж Білого дому Каролайн Левіт в свою чергу заявляла, що президент Трамп не був заздалегідь поінформований про операцію «Павутина», спрямовану на ураження стратегічної авіації Р Ф. Про це Левіт заявляла на прес-конференції. Її запитали, чому Трамп не коментує удари українських Б П Л А по рашистських бомбардувальниках і чи показують ці атаки, що Володимир Зеленський все ж таки має якісь карти і мав у війні. Ухиляючись від першої частини запитання, Левіт сказала, що Трамп лишається позитивним щодо прогресу, який ми спостерігаємо за чотири місяці з моменту його приходу на посаду, кульмінацією якого стала зустріч України та Р Ф для прямих переговорів у Стамбулі. Але Трамп також реаліст, розуміє, що це дві країни, які перебувають у стані війни. Він наполегливо працює над вирішенням цього конфлікту, додає вона. На запитання, чи схвалював Трамп рішення України завдати удару по бомбардувальниках Р Ф, вона відповіла, що хотіла б, якби президент сам висловився з цього приводу. Її також питали, чи був Трамп поінформований щодо атаки, на що вона відповіла – ні. Успішна атака Б П Л А на російські військові об'єкти та аеродроми, відома як операція «Павутина», викликала значні дебати серед американських посадовців та військових експертів щодо ефективності оборонних планів президента США Трампа. Про це повідомляє The New York Times. Як зазначає видання, сенатор Ліндсі Грем, республіканець із Південної Кароліни, відзначив винахідливість України у використанні безпілотників для успішних атак на російські цілі, підкреслюючи, що Ці все ж таки дії завдають шкоди військовим можливостям супротивника США. А ось Бен Годжес, колишній високопоставлений командувач армії США у Європі, також зазначив, що можна з впевненістю сказати, що відбулося значне скорочення можливостей Р Ф запускати крилаті ракети завдяки українським ударам. Проте генерал Годжес та інші експерти стверджують, що ці українські удари повинні змусити адміністрацію Трампа переглянути плани щодо протиракетного щита «Золотий купол». Це проєкт, який Трамп представляв минулого місяця і на який Пентагон розробляє плани, покликаний захищати від балістичних, гіперзвукових та крилатих ракет. Однак, як зазначило у виданні, протиракетний щит в його нинішньому вигляді не зможе захистити Сполучені Штати від таких типів безпілотників, які успішно використовує Україна. Олександр Віндман, колишній офіцер армії США українського походження, який працював в Раді національної безпеки, заявив, що сто сімдесят п'ять мільярдів доларів, які Трамп хоче витратити на проєкт щита, є нецільовим використанням ресурсів. І, за словами Віндмана, успішне знищення Україною російських стратегічних бомбардувальників дронами показує, що США повинні розглянути, як захистити наші стратегічні активи від атак дронів. Ну, як відомо, Україна перевершила НАТО, експерти різних країн розплутуть павутиною. Операція «Павутина», результат неймовірний якої все ж таки перевершив е, всі очікування і продемонстрували це в Службі безпеки України. Безумовно, це увійде в підручники для військових. Уміння молодих українських силовиків мислити нестандартно та вдаватись до непередбачуваних стратегій вже не раз показувало свою ефективність. Тим часом у мережі з'явилися інформації про те, що адміністрація Трампа з нетерпінням чекає на можливість перенести свою стратегічну увагу з України на інші невідкладні пріоритети, особливо в Тихоокеанському регіоні. При цьому експерти аналізують уроки сучасної війни та нові загрози, які стали очевидними після успішної операції українських збройних сил «Павутина». Про це пише Axios. Про бажання змістити американський фокус уваги на Китай говорить заява міністра оборони США Піта Гегсета на конференції з безпеки, яка відбулася цих вихідних у Сінгапурі. Гегсет попередив учасників заходу, що китайське вторгнення на Тайвань може бути неминучим. Цитую далі. При цьому українська креативність на полі бою продовжує давати уроки в режимі реального часу про те, як виглядає сучасна війна, особливо асиметрична війна, йдеться в статті. У експертів із нацбезпеки операція «Павутина», під час якої було знищено десятки рашистських бойових літаків, викликала нові побоювання щодо загрози використання комерційної інфраструктури для підготовки та проведення атак. Наприклад, велику загрозу можуть становити китайські контейнеровози, які пришвартовані в американських портах. Про те, що Китай може розробляти пускову установку, замасковану під звичайний комерційний вантажний контейнер, Пентагон попереджав ще минулого аналізу військової могутності Китаю. Такі установки могли б використовуватися для потайного застосування ракет прямо із борту торговельного судна. Здатність України проєктувати свою військову міць на всю територію Р Ф за допомогою скоординованих вибухів на відстань тисячі миль один від одного показала, як легко може бути Зруйнована ілюзія внутрішньої безпеки, підсумували автори публікації. Операція «Павутина», внаслідок якої С Б У та Зе Ес У вразили понад третину стратегічних носіїв крилатих ракет Р Ф, стала не лише військовим, а й геополітичним сигналом. Вражаючий результат українських дронових ударів прокоментував і старший науковий співробітник, і старший радник Центру аналізу європейської політики британський журналіст Едвард Лука. На думку Лукаса, навіть якщо ця операція не змінила радикально хід війни, вона наблизила її до завершення. Українці довели, що здатні за лічені місяці дешево та ефективно створити систему, які Захід не може побудувати десятиліттями. Це унікальний досвід, і Захід має вже не радити, а вчитися у Києва, каже він. Аналітик наголошує, що російські Ту дев'яносто п'ять та Ту сто шістдесят – це не просто літаки, а основа ракетного тиску. Знищення носіїв означає підрив здатності Р Ф завдавати системних ударів по критичній інфраструктурі. Цитую: «Влучай у лучника, а не в стрілу». Ось принцип сучасної П П О. Саме це зробила Україна, сказав аналітик, який вказав на ширший контекст. Ефективність українських дронових тактик ставить під сумнів перевагу традиційної оборонної бюрократії Заходу. За його словами, Україні не просто треба дозволити вступити до НАТО. Західні держави саме повинні шукати у Києві експертизу. Цитую, якщо українці можуть досягти такого ефекту самотужки, уявіть, що вони можуть зробити за серйозної та цілеспрямованої підтримки, підсумував експерт. А тим часом президент України Володимир Зеленський все ж таки переконаний, що завдання втрат російським окупантам та зниження їхнього збройного потенціалу має примусити Р Ф погодитись на справжню дипломатію, про що Зеленський сказав під час участі у Вільнюському саміті Бухарестської дев'ятки та нордичних країн. Це особливий момент. З одного боку, Р Ф розпочала її літній наступ, але з іншого вона змушена брати участь в дипломатії. І це одночасно як виклик, так і реальна можливість для усіх нас. Це шанс спробувати закінчити війну, сказав Зеленський. А за його словами, як і раніше, головним пріоритетом для України підтримка її оборони. Він вдячний за усі надані пакети допомоги та за інвестиції в виробництво зброї в Україні та в розвиток виробництва в країнах-партнерах. На переконання глави держави, Європа і США разом мають кращу зброю, аніж Р Ф. Стою далі. В нас також є більш сильніші тактичні рішення. Наша операція «Павутина» вчора це довела. Росія повинна усвідомити, що це значить нести втрати. Це те, що підштовхне її до дипломатії, сказав Зеленський. За його словами, втрати Р Ф у війні свідчать, що Україна захищає не лише себе, а й усю Європу. Стою далі, запитайте ваші розвідки, що Росія планує цього літа у Білорусі. Якщо вони достатньо сміливі, щоб звідти готувати атаки, тоді нам треба більше сили разом, каже президент. І за його словами, зараз треба посилювати Україну, щоб мати змогу зупинити війну і унеможливити її розширення. Саме тому виробництво зброї має значення, підкреслив президент Зеленський, який сказав, що Україна здатна покрити до сорока відсотків її потреби завдяки власному виробництву зброї, Але це вимагає стабільного фінансування. То далі наша операція показує, наскільки великий вплив можуть мати інвестиції, особливо у виробництво дронів, сказав Зеленський. Разом із тим він нагадав, що Україна терміново потребує посилення системи протиповітряної оборони, особливо систем «Патріот» та ракети до них. І, за його словами, для цього потрібні рішення. Що ви, до речі, з цього приводу думаєте, пишіть в коментарях під відео. Дякуємо, що додивилися. Слава Україні!